Всі ми добре знаємо класичні шахеди, їх легко впізнати навіть на слух. Характерний звук мопеда, невисока швидкість, передбачувана траєкторія. Саме через це мобільні вогневі групи навчилися досить ефективно їх перехоплювати. Але тепер з'явилась інша версія – Shahed-238. У російських звітах він проходить як Герань-3, і це вже зовсім інший клас цілі. Головна зміна – двигун. Якщо старі моделі використовували поршневий мотор, то тут встановлений малогабаритний турбореактивний двигун, фактично мініатюрний реактивний літак. Що це дало на практиці? Швидкість. Замість звичайних 150-180 км за годину нова версія здатна рухатись у кілька разів швидше, на маршевій ділянці понад 500 км за годину. Але за швидкість довелося платити. Реактивний двигун споживає значно більше палива, тому дальність польоту зменшується майже удвічі у порівнянні зі старими моделями. Ще один важливий момент. Попри більший розмір апарата, маса бойової частини залишається приблизно тією ж, основна вага пішла на двигун і паливо. Тобто логіка проста, швидше і складніше для перехоплення носій. Другий серйозний апгрейд – система наведення. Shahed-238 – це вже не лише дрон, який летить по координатах. Зафіксовані версії з тепловізійними та пасивними головками наведення. Це означає, що апарат може орієнтуватися не тільки на точку в просторі, а й на випромінювання або теплові об'єкти. Особливо небезпечний варіант наведення на радари. Фактично, дрон починає виконувати роль спрощеної протирадіолокаційної ракети. У підсумку ми бачимо логічну еволюцію. Якщо ранні шахеди були дешевими масовими цілями, то Shahed-238 – це ставка на швидкість, складність перехоплення та тиск на систему ППО. Ворог намагається скоротити час реакції та змусити витрачати дорожчі засоби перехоплення. Деякі технічні деталі та уточнення щодо зафіксованих об'єктів ми свідомо не розглядаємо у відео, щоб залишатися в межах правил платформи. Розширений контекст і додаткові спостереження у закріпленому коментарі під цим випуском. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати останні важливі новини мовою фактів, логіки та відкритих даних.